Замах приведе Трампа до президентства. Більшість політологів та ЗМІ зійшлися на думці, що після замаху на республіканця Дональда Трампа його шанси обійти опонента демократа Джо Байдена та перемоги у виборах стрімко зросли. Президентські змагання вже завершилися, процитувало видання NBC News. Згадуваний в статті демократ як у воду глядів. Незабаром Байден зняв свою кандидатуру з виборів і запропонував в цій якості свою віце-прем'єрку Камалу Гарріс. Ймовірно, цим тільки полегшивши Трампу шлях до перемоги. По-перше, є велика ймовірність, що резонанс історії з замахом схилить на бік Трампа ті категорії виборців, котрі були нейтральними або сумнівалися. А по-друге, суспільство історично схильне підтримувати жертв. Теорії замаху. Не буду окремо зупинятися на деталях замаху на Трампа, це вже зробили тисячі видань по всьому світі. Натомість спробую розібратися у його причинах. Майже одразу після події з'явилося безліч теорій з приводу того, кому було вигідно усунути Дональда Трампа або інсценувати замах. Пропоную розглянути кожну з них. Теорія 1. Трампа хотіли усунути опоненти. У класичних детективах, коли відбувається вбивство або його спроба, винуватця шукають за простою логікою. Кому це було вигідно? Тож очевидний підозрюваний за таким підходом головний, вже колишній конкурент Трампа на виборах Джо Байден. Представники демократичної партії чи спецслужб, котрі на даний момент підпорядковуються діючій владі. На користь такої теорії поки що свідчать тільки два факти, і то не досить переконливих. Перше вже закидають демократам деякі представники республіканської партії. Як повідомляють журналісти, Байден, нібито втомившись від звинувачень в провальних дебатах, заявив наступне. «Я маю лише одне завдання – перемогти Дональда Трампа. Я абсолютно впевнений, що для цього я найкращий кандидат. Тож нам час припинити розмови про дебати, настав час помістити Трампа в центр мішені». Опоненти Байдена припускають, що таке формулювання могло бути сприйняте буквально кимось із радикально налаштованих громадян, а може й самим підозрюваним, 20-річним республіканцем Томасом Меттью Круксом, котрий нібито симпатизував демократам. Другий дещо підозрілий факт. Як повідомили ЗМІ, про нього заявили учасники мітингу в Пенсільванії, де й відбувся замах. Очевидці розповіли, що за 5 хвилин до інциденту побачили невідомого чоловіка на даху однієї з будівель і повідомили про це правоохоронців.
Однак ті проігнорували інформацію. Все це, звичайно, досить дивно. Однак кожен із згаданих фактів може бути просто притягнутим за вуха тими, кому це вигідно. І, звичайно ж, ніякої причетності Байдена, демократів чи спецслужб до спроби вбити Трампа не доводить. Крім того, як ми вже розуміємо, такі події, як замах, лише зміцнюють позицію кандидата, тож опонентам вони просто невигідні. Теорія 2. Трампа хотіли прибрати свої. За інформацією мого інсайдера, і в самій республіканській партії вистачає противників Дональда Трампа. До того ж, досить впливових. Нібито вони попереджали нинішнього кандидата в президенти зняти свою кандидатуру. Але амбітний і пафосний Трамп, звичайно, відмовився. За однією з версій, замах міг бути першим попередженням. За цією ж теорією, якщо республіканець не зрозуміє, то другий замах може стати більш успішним. Звичайно, ніяких офіційних фактів, котрі б підтверджували таке припущення, немає. А якби й були, широкому загалу їх би точно не оприлюднили. Але давайте глянемо, що пишуть американські авторитетні видання з приводу ситуації республіканській партії. Чи дійсно те, про що говорять джерела, хоч теоретично можливе? Підтвердження знайшлося майже одразу. The Washington Post пише в своїй статті, що Трамп пригрозив помстою тим впливовим республіканцям, котрі не підтримали його на виборах. Судячи із статті, погрози вже почали втілюватися. Республіканці побоюються, що вони стануть мішенями кампанії відплати Трампа. Колишній президент уже нападає на тих, хто підтримав його опонентів від республіканської партії. До речі, є думка, що погляди Трампа не зовсім відповідають класичному консервативному напрямку республіканців. Його риторика популістська, а виборці здебільшого голосуватимуть за нього як за особистість, а не представника республіканської партії. Бо емоційний і ефектний Трамп, котрий після замаху ще й сприймається як поцілований Богом, обіцяє після перемоги одним махом вирішити усі найболючіші питання, наприклад, забезпечити мир в усьому світі. Теорія 3. Трамп інсценував замах. У цього припущення дуже багато прихильників. З однієї простої причини. Очевидно, що найбільшу користь від інциденту отримав сам Трамп. Вухо загоїться, а резонанс і підтримка в суспільстві вже махнули вгору. Навіть опоненти-демократи змушені були прибрати з публічного простору всю передвиборчу рекламу з різкою критикою Трампа, бо це ж після замаху сприймається жорстоко.
Та й щодо нової кандидатки від демократичної партії Камали Гарріс, до речі, палкої прихильниці України, Дональд Трамп вже досить зневажливо відізвався, що здолати її буде навіть простіше, ніж Байдена. Однак противники версії з інсценуванням вважають її безглуздою, бо розкриття і оприлюднення такої справи означало б політичну смерть Трампа. Теорія 4. В усуненні Трампа зацікавлена Росія, Іран і Китай? За іще однією з теорій, до спроби вбивства республіканського кандидата могли бути причетні спецслужби країн, котрі протистоять США. Бо зараз якраз слушний час розхитати внутрішню ситуацію в Америці. Мовляв, якби замах Трампа вдався, в США почався би хаос. Військово-політичний експерт Олександр Мусієнко коментує звинувачення можливої причетності Ірану.
Чи це ініціатива самого Ірану, чи, можливо, в цьому зацікавлені і інші гравці, які співпрацюють з Іраном, це Росія і Китай. То зараз ось такий момент, коли зовнішні вороги могли б скористатися і спровокувати ще більшу внутрішню кризу в США, внутрішнє політичне протистояння, навіть з такими ознаками громадянської війни.
Насправді таке протистояння вже почалося, і його наслідки можуть бути жахливими для США, України і світу.